Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Вітаю всіх на каналі Віталій Українець. Бажаю всім здоров'я і головне здоров'я, тому що воно в нас найцінніше, що у нас є. Отже, шановні глядачі, почалися зміни і законопроекти, які є передумовою до пенсійної реформи. Да-да-да, от так. Вже вносять зміни в індексацію. Це зміни не сама пенсійна реформа, да, але це передумова, щоб її потім запровадити, саму пенсійну реформу. Скоріше за все, сама пенсійна реформа запрацює з жовтня е, місяця цього року. Е, чому я так говорю? Е, тому що вже навіть в пенсійному, пенсійному самому, да, е, пенсійній їхньому цьому офісі, да, в пенсійному фонді є, висять брошури, що пенсіонери вже з першого жовтня отримають е, ну, збільшену пенсію. Вже такі брошури прямо є і тому подобне, значить, з жовтня вона вже запрацює. Тобто е, в липні, де літом її повинні е, запустити. Отже, давайте будемо розбирати, які ж е, там законопроекти виставила Оксана Жолнович, да, на сайті профспілок. От, е, що там, які зміни, будемо розбиратися. От, давайте обговоримо. А перед цим я попросив би вас підписатися на канал, додивитися відео до кінця. Ваша підписочка – це, як би сказати, такий собі для Ютуба відгук, що ви підписуєтесь на українське, і він продвигає український контент, і більше людей побачать це відео і знатимуть, знатимуть більше про пенсійну реформу і все остальне. От. Тож, підписуйтесь на канал, кнопочка підписатися є під відео, нажимаєте і ви підписані. Коментар, люба подія, коментар, вподобайка, це допомагає розповсюдити відео. Отже, шановні глядачі, відповідно до даного закону, посилання буде під відео на цей законопроект, можете зайти, почитати, там не так уж і мало, двадцять шість сторінок. От. Що ж говориться? Вимагається Міністерством соціальної політики зробити індексацію пенсій більш справедливою та прозорою і однаковою для всіх. Отже, усі, хто пішов на пенсію по закону про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, Закону України про державну службу, Закону України про виконавче провадження, Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, зробити індексацію однією для всіх. Тому що для отих осіб, що я перечислив зверху, військових, держслужбовців, тому подобне, вона індексація була трішечки іншою. Да?
От, виконавче провадження, чому це говориться? Тому що і стягнення в них були інші. Тепер це все вони хочуть, як би сказати, збити в одну кучу, вирівняти о, поки що індексацію. Пенсії у них другі, нарахування в них другі, але пенсійна реформа має це все виправити. От, це сама пенсійна реформа, а індекса поки що говориться про індексацію. Нащо ж це все робиться? Для дотримання меморандуму про економічну та фінансову політику уряд має вжити всіх необхідних заходів для покращення та спрощення пенсійної системи. Зокрема, запровадити єдиний підхід до щорічного підвищення пенсій, призначених у пенсійній системі, виключно через механізм індексації. Також запровадити ті зміни, які Конституційний суд України в пенсійній системі визнав неконституційними. Привести їх до норм конституційного права. І взагалі це говориться про те, про те, да, що в попередніх відео ми говорили, що Конституційний суд визнав індексації двадцятого, двадцять першого, двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого року, я не пам'ятаю, чи дев'ятнадцятий входить, неконституційними ці індексації, кому давали по сто гривень, індексували, шановні глядачі. Кому індексували сто гривень, напишіть, будь ласка. І от тут говориться, що привести це все до ладу. І якщо це все зроблять автоматично, це буде дуже добре, тому що зараз потрібно людям іти, подавати на суд, відсуджувати. Да, є такі, що подавали на суд, відсуджували, їм компенсували, але треба кошти. Але в більшості наших пенсіонерів таких коштів немає, щоб наняти адвоката, щоб адвокат це все робив, тому що там дуже шалені суми вони просять за це все. Ну, ну от так у нас така держава, щоб допомогти, щоб якісь там десь не сильно наживатися, допомогти людям, пенсіонерам, да, за, допустим, за якусь номінальну суму, не за космічні суми, як мені один пенсіонер говорив, що адвокат йому нарахував тридцять тисяч гривень, щоб оце все в суді провести. Не знаю, правда чи ні, напишіть в коментарях. Отже, далі. Що, що далі? Далі, далі. Е, оці судді, прокурори, да, вони отримують дуже шалені суми. Судді, в основному судді. І це там в мене є відео, я записував буквально, воно вийшло вчора, де Гетманцев говорив, що скасують оці спецпенсії. Це ж суддів і прокурорів, це спецпенсії. Він говорить, де брати гроші на підвищення е, мінімальної цієї пенсії чотири тисячі гривень. А тут виходить закон оцей про індексацію, потім реформа. І от сопоставляємо оці чотири тисячі гривень, що Гетманцев казав, що потрібно як мінімальна бути пенсія. Це мінімальна чотири тисячі гривень, шановні глядачі. Мінімальна. А всі останні, хто, під, хто отримує, ну вона буде, напевно, що більша. І от він говорить там про спецпенсії, які відмінять. А тут от такі закони виходять.
Що про індексацію, а далі пенсійна реформа виправляє їхні пенсії, нарахування. І це все що? Це вимога Європейського Союзу про економічну співпрацю, шановні глядачі. Тобто десь кудись щось двигається. Напевно, що воно двигається в Євросоюз. І це моя думка, ви напишіть свою. Ну, я так вважаю, чому це все так робиться. Не з, не з такого, як би сказати, великодушшя, да, такого, от вони побачили, що такі пенсії малі, і от давай робити будемо індексацію. Тобто тридцять років вони цього не робили, а тут бах, і хочуть реформу зробити, індексацію, ці закони, це все роблять. Це так просто, да, отак просто вони раз, потім виходять, багато хто їх виходить, говорять, що мала пенсія, мала пенсія, соціально незахищені люди, там, ну і тому подобне. От, це вимога Європейського Союзу про економічну співпрацю. Отже, щось впереді назріває. Напишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Для того, щоб вступити в Європейський Союз, от, потрібно запустити пенсійну реформу. Щоб запустити пенсійну реформу, е, треба всіх пенсіонерів вирівняти, урівняти. Да? А щоб це все зробити, потрібно привести до ладу, е, як би сказати, законодавство. Ось вони все це впроваджують, оці всі індексації, о, оце, ну, оці всі закони, от, оце далі ще, напевно, що буде. Тому що вони писали про цю реформу, що там уже правок дуже багато. І от уже, напевно, що оця закон про індексацію, це вже одна із правок. От я вам і говорив, що виходить Данило Гетманцев, хоча він податківець, податківець, яке він взагалі має відношення до пенсій, незрозуміло. Також говорить про мінімальну пенсію, оцю дві тисячі триста, да, прожитковий мінімум, мінімальну пенсію, що це не є, як би сказати, ганебно. Плюс до цього Разумков говорив, що дві тисячі триста шістдесят одна, ну проживіть. Ну, говорять, говорять, а їх там ніхто не слухає. Сидять собі своє роблять, і говори, говори. От. Але ж, ну, от хотів би я почитати вашу думку в коментарях, що це? Чому так? Да? Три, я ще раз повторю, що тридцять років нічого не робили, заганяли в бідність, наші пенсіонери єле-єле виживали. Я думаю, що якщо жили на дві тисячі триста, да, а добавить мінімальну, ну чотири тисячі це теж ніщо. В коментарях я читав, е, попереднє відео я записував про те, як Гетманцев про це все говорив, про мінімальну пенсію чотири тисячі гривень. Люди писали, що мінімум дванадцять тисяч потрібно, щоб була, щоб прожити. Ну, примерно, ну хоча б вісім, хоча б вісім, і то це, ну ніщо, вісім тисяч, це що? Це двісті доларів. вісім тисяч гривень мінімальна пенсія, це що? Це, ну, це нічого, це, це, це двісті доларів.
У Польщі мінімальна пенсія дві тисячі триста злотих. Також це мені в коментарях писали. Я достеменно не знаю. В коментарях люди писали, що дві тисячі триста злотих. Це двадцять три тисячі гривень. Не чотири тисячі гривень, а двадцять три. Є різниця. Да? Є різниця оця чотири тисячі і двадцять три тисячі. Ну, якось так. І в нас багатійша країна. Багатійша країна. В попередньому відео я вже говорив, що аби позабирати усе в олігархів, ми були б на самі найбагатші. Щоб держава це все, як би сказати, здобувала, газ, копалини і все остальне, і потім воно між українцями ділилося, то ми були б з вами найбагатші. А так олігархам все пооддавали, воно в, в, в них, як би сказати, вони ним користуються, воно в них в власності і все. От так. У мене на цьому все, шановні глядачі. Пишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте. От. Що, що буде далі, чому це така турбота. Попереднє відео можете подивитися. Там про ці чотири тисячі гривень я розповідаю. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, дай Бог вам здоров'я, головне здоров'я, тому що воно на нас найцінніше, тому що зайдеш в аптеку, як глянеш на ціни, то можна, ну, ну, ну Боже, це, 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 немає в мене слів для, для, ну, для вислову, <laughs> да? Ну, це просто бред. Заболієш, все, кранти. А вони дві тисячі триста мінімальна пенсія. Нормально. Їх би, блядь, всіх, господи, прости, посадить на ту мінімальну пенсію, на мінімальну цей прожитковий мінімум, як би вони вижили. Пишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте. Ще раз будьте здорові, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Щиро вдячний.